Привіт! Я Ніна Феєрія. І сьогодні ми з тобою будемо гратися та вчитися. Дивись, що в мене два стаканчики, помаранчевий та червоний. У помаранчевому стаканчику у мене один зелений ведмедик, один зелений. А в червоному один, два, три, чотири, чотири, чотири жовті. А разом їх буде п'ять. Один та чотири разом буде 5.
На галявині росте одна рожева квітка та чотири білих. Давай рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 5 квіток. Тобто 1 та 4 в сумі теж дає 5.
А тепер скільки в мене в стаканчиках ведмедиків? Рахуємо помаранчевому. Один, два. Два зелених ведмедика. А в червоному один, два, три. Три жовтих ведмедика. Два та три разом теж буде 5.
З одного боку росте дві квітки, з іншого три квітки. Давай рахувати, скільки квіток всього. 1, 2, 3, 4, 5. 5 квіток. Тобто 2 та 3 в сумі теж буде 5.
А тепер скільки? Давай рахувати разом. Один, два, три зелених ведмедика тут. А тут один, два. Немає більше. Два жовтих ведмедики тут. Три та два разом теж буде 5.
На галявині росте три білих квітки та дві жовтих квітки. Давай їх порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. 5 квіток. Тобто 3 та 2 в сумі теж буде 5.
А зараз рахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири зелених ведмедики. А тут один, один жовтий, один. Тобто чотири та один разом теж буде 5.
На галявині 4 рожевих та одна блакитна квітка. Давай рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 квіток. Тобто 4 та 1 в сумі теж буде 5.
Ось у мене така гра з ручками-пальчиками, а ти можеш приготувати свої пальчики. Якщо ми покажемо один пальчик на одній ручці та чотири, один, два, три, чотири, чотири пальчики на іншій ручці, то один і чотири буде разом 5. Давай перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Разом 5. Тобто 1 та 4 – це 5. А якщо ми на одній ручці покажемо два пальчики, 1, 2, а на іншій три пальчики, 1, 2, 3. Скільки буде разом? 1, 2, 3, 4, 5. 5 пальчиків. Тобто 2 та 3. Разом теж буде 5. 2 та 3 буде разом 5. Два пальчики, три пальчики, разом 5. А якщо ми на одній ручці покажемо три пальчики, 1, 2, 3, 1, 2, 3. А на іншій 2, 1, 2, 2. Так, скільки буде разом? 1, 2, 3, 4, 5. 5 разом буде. Так, 3, 3, 3 пальчики. Та 2, 2, 2 пальчики. Разом буде 5. Тобто 3 та 2 теж буде 5. А якщо ми на одній ручці покажемо 4, 1, 2, 3, 4 пальчика, а на іншій тільки 1. Скільки буде разом? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Тобто 4, 4. Та 1, один пальчик. Разом буде теж 5. 4 та 1 буде 5. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!